Перший бойовий досвід Василь Гаврилюк здобув у часи АТО, був розвідником, а далі повномасштабне вторгнення та бої за Київщину і Донеччину. Коли здоров'я погіршилося, чоловік не пішов з армії. Спершу евакуйовував поранених побратимів, а згодом перейшов на службу у ТЦК.
АТО 15-16 роки. Службу проходив в 14-й на той момент новоствореній бригаді на базі раніше 51-ї, яка, скажімо так, понесла великі втрати в Іловайському котлі, сумнозвісному, скажімо так, і проходив службу вже рота розвідки, то навіть батальйон був. Почали ми з Маріупольського напрямку, це був Чермалик біля Павлопольського водосховища. Завдання це було виявляти диверсійні розвідгрупи, перешкоджати проникненню будь-яких, скажімо так, груп диверсійних, недиверсійних, розвідувальних, ну, все, що, скажімо так, вимагало максимальної уваги в тому напрямку, це було в наших, скажімо, інтересах. Ну, потім там ми пробули фактично все літо, і вже восени 15-го нас перекинули на Мар'їнський напрямок. Частина була в Мар'їнці, а частина у Красногорівка. Тобто той відрізок фронту, скажімо так, несли оборону ми якраз з 14-ї розвідки. Весною 16-го я закінчив службу, ну і з перших днів вже 22-го проходив службу в 10-й бригаді 108-го батальйону. Фронт, який нам довелось в той момент тримати, це була межа Київської і Житомирської області. Ну, нас завезли були Під Малин, я так зрозумів, то заповідник. І в лісі ми там, скажімо так, перегруповувалися ще близько 3 діб. Тоді не була змога якось пересуватися, бо, скажімо так, повітря було не наше. Літаки кружляли без перестанку, вертольоти, коли там ми переміщалися селами. Це було то Житомирська, то Київська вже область, так, то підготовлювали кого на НЛАВ, кого на Джавелін, як противотанкістів, скажімо так. Там не було чіткого, що ти от, це твоя посада. Ну, всіх посада — це і стрілок. Маневрували, скажімо так, і по виконанню завдання, і по виконанню, скажімо, якихось робіт, бо це і різні були роботи, доводилось і мінувати, допомагати тим же саперам. Доводилось кулеметником бути. Перше завдання – це було зрозуміти місцевість. І сама біда була на той момент, що ситуація змінювалася, ну, щопівдня. Тобто до обіда, наприклад, ми знали, наприклад, що в сусідньому селі вони є, в іншому сусідньому селі є наші. До вечора могла ситуація змінитися, ти не встигали інколи за подіями. Мета була себе не виявити, бо вогневий шквал у них був досить потужний. До речі, вже в Малинському лісі от ми були перші дні березня, тоді ще навіть сніг випав. Вижити, не проявити себе, тобто навіть розпалити той же ж вогонь ми не могли. Тут це була задача з зірочкою. Коли вони почали відступати, ми рухалися за ними до Чорнобильської зони. Ще там побули близько 2 тижнів. Після повного відбиття їхнього відступу, вже як стабілізувалася ситуація, небо хоча б над Київщиною було вже наше, контролювалося, бо наша авіація була в повітрі. Нас відвели для відновлення, і в кінці травня нас вже перекинули на Бахмутський напрямок. Це було Зайцеве, Опитне. Там нам вдалося їх стримати, правда, понесли досить такі втрати. І потім нас перекинули вже в район Лисичанського НПЗ. Врубівка село, вдавалося ще тиждень стримувати їх. Ну, далося взнаки, по-перше, розташування. Ми фактично в той момент знаходилися в напівоточенні. І брак артилерії. У них була чисельна перевага. На той момент, наскільки я знав, то 1 до 16.
Це дуже велика перевага. Після тижня стримування рота була досить таки розбита. Нам довелося відступити. Коли доводилось відступати, доводилось брати тільки саме необхідне. Саме необхідне – це бронежилет, каска, аптечка і зброя. Все решту залишалося або знищувалося, щоб не потрапило до ворога. От. Бо завдання було забрати поранених, по можливості загиблих. Пішки по часу близько 2 годин доводилось маневрувати, щоб себе не виявити. Орлани контролювали нас фактично 24/7. Моменти – це 2 рази на добу, коли можна було скористатися, це вивезти поранених чи загиблих, підвести БК, забезпечення. Це півгодини світанку і півгодини, коли смеркає. Цей перепад, він давав можливість, бо тому що в той момент безпілотники чітко не бачать, скористатися тим моментом, щоб забезпечити життєдіяльність підрозділу. Втратилося, скажімо, здоров'я того піхотинця. От. Ну, після цього ще я в підрозділі пробув до літа 23-го і був переведений в тиловий підрозділ, але там же ж в зоні виконання бойового завдання евакуаційну роту. Я був на посаді, рахувався такелажник, от, бо це вже тиловий підрозділ. За водійську справу не брався по тій причині, що мало досвіду водіння в мене, хоч права є, все, але ну, там чітко розумієш, що на імпровізацію нема права, бо воно може коштувати життя не тільки тобі, а тим, кого ти ж і везеш. Не було такого, що приїхав, забрав і поїхав. Ну, це рідко, коли би таке щастя випало. Зазвичай воно забирало до 2 днів. Бо під'їхати в район евакуації теж підбирався час, коли стихали обстріли. Бо буває таке, що під час евакуації могли бути якісь штурми або обстріли, і доводилося припинити пересування і, скажімо так, ховатися, щоб перечекати той момент. Така найбільш яскрава це було в населеному пункті Врубівка, Тоді під час авіаційного нальоту було поранених багато і загиблих теж були. Стаціонарний евакуаційний підрозділ вже не справлявся. Тобто вони теж там зазнали певні втрати, бо бомбардування були досить жорсткі. І маршрути, це все досить активно прострілювалося. І довелося, чому ж мене потім і взяли в евакуаційний підрозділ, займатися так само. На бойовій машині сідати, бо звичайний пікап би не пройшов там. І довелося, скажімо так, зайнятися цим. І пощастило те, що в моєму підрозділі якраз був військовослужбовець, який ми з ним ще проходили службу в АТО. Він був водій-механік на БМП. За рахунок того, що в нас було ще злагодження тоді, ми один одного розуміли. І ми зголосилися поїхати, бо на той час навіть досить таки були втрати. Це був поранений командир роти, і головний сержант батальйону був поранений, перейняв на себе командування замкомандира роти по морально-психологічному забезпеченню. От, ну і ми зголосилися поїхати на евакуацію, бо не було просто вже кому, а це ще і посеред білого дня, бо були важкі трьохсоті, і треба було забирати. Так само пощастило, що ще була вціліла техніка, що було на чому вивезти. Ми вже попередньо вийшли на зв'язок, попередили, що підготували їх, аби ми тільки заскочивши, погрузили і поїхали на виїзд. Що задумане нам вдалося. В процесі цього побачили, як називається ефект, коли за вами асфальт піднімається, бо нас досить швидко вичислили і почали активно намагатися знищити. І вже на виїзді, чому я і отримав травми, бо, скажімо, чим ближче до лінії йде менший калібр, чим далі цей використовується крупніший калібр. І на виїзді, скажімо так, був певний евакуаційний шлях, який ми зрозуміли, що це евакуаційний шлях. І відбувся один приліт якраз перед нашою машиною. Відповідно, нас порозкидало.
Це тоді я якраз і отримав травму. Правда, на адреналіні не зверталося уваги. Назад погрузивши трьохсотих, ми продовжили шлях на виїзд. Пощастило так само, що евакуаційний шлях пролягав ґрунтовою дорогою. І, відповідно, снаряд він закопався. Завдяки цьому було менше осколків, і нам вдалося вціліти. А так могло би бути все плачевно. Ну, доставивши військових до евакуаційної точки, назад поверталися. Шлях був набагато довший, бо тому що ми не могли заїхати. Вже на під'їзді довелося техніку ховати в кущі, самі подальше від техніки, в каналізаційній трубі. Години дві просиділи, щоб припинився обстріл, ну, очікуючи якогось затишшя. Але все ж таки години через три десь ми повернулися назад в підрозділ успішно. Вийшло так, що я півтора року пробув в штурмовому підрозділі 108-му 10-ї бригади і півтора року в евакуаційному. От. Просто вже цього року, будучи у відпустці, я скористався нагодою пройти реабілітацію, і лікарі сказали, що стан вже погіршився досить таки суттєво. В ТЦК я вже потрапив цього року, ну, як і в будь-якій війні, йдуть втрати. От. І якраз ТЦК вони ж заповнюють ті втрати, щоб армія продовжувала бути боєздатною. Тобто, якщо зараз забрати ТЦК, хто буде це виконувати? Якщо нам не вдасться вистояти, чи це не вірю, от, то, ну, це буде критично. Це буде знищення нації. І байдуже, подобалось тобі ТЦК, не подобалось тобі ТЦК, був ти в ТЦК, не був ти в ТЦК. Ти будеш просто знищений як нація.